Вітаю, мене звати Наталка Седлецька, і це програма журналістських розслідувань «Схеми». Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Реформу міліції в Україні вважають чи не єдиним відчутним успіхом після Революції Гідності. У багатьох українських містах вже працює патрульна поліція. Решта старосистемних міліціантів автоматично зарахована до лав Нацполіції і тепер просіюється через сито переатестації. Старі одіозні кадри, що чинили міліцейське свавілля, мають бути звільнені і відійти в історію. Така ідея реформи. Утім, її проводителі стикнулися з проблемою. Міліціонери через суди повертаються в поліцію, і вже є прецеденти. Про них Максим Савчук.
Нова поліція, нові правила. З листопада минулого року в Україні не існує міліції. У великих містах працівників ДАІ замінили патрульні поліцейські у новій формі. Решта міліціонерів автоматично стали працівниками нового органу Національної поліції України. І згодом, аби очистити ряди правоохоронців від старих одіозних кадрів, розпочалася переатестація.
Процесс кадровой аттестации стартует сегодня. И мы сегодня в первый раз соберем Центральную аттестационную комиссию, на которой оговорим принципы формирования аттестационных комиссий на местах.
Атестування поліцейських включило у себе два етапи – складання тестів на аналітичні здібності працівників та тестування професійних навиків. Другий етап – це співбесіда із атестаційними комісіями, куди увійшли працівники підрозділів кадрового забезпечення, Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції, представники громадськості та ЗМІ. Та незважаючи на те, що атестація правоохоронців триває й досі, у регіонах, де вона вже відбулася, суди завалені справами про скасування рішень комісій та наказів про звільнення. Ті, хто набрав достатню кількість балів на тестуванні, скаржаться на суб'єктивність рішень атестаційних комісій.
Ну, ви знаєте, будь-яка співбесіда суб'єктивна. Тобто там сидять люди і вони приймають рішення на основі своїх там якихось внутрішніх переконань, беручи до уваги цілий ряд, величезний ряд факторів. Це і готовність до зміни, знання законодавства, і там плани людини у подальшій роботі. Тому що дуже часто Ми бачили людей, які взагалі не мотивовані працювати.
За даними Нацполіції, у судах розглядається близько 200 справ звільнених правоохоронців. З них в окружному адміністративному суді Києва більше половини – 106. Уже відомо принаймні про дві постанови суду про поновлення на роботі. В інтерв'ю «Схемам» глава Нацполіції називає це не інакше як реваншем старої системи.
Их будет больше, если такие реваншистские силы, как те сотрудники и судебная система, которая тоже абсолютно старая система, будут занимать одну сторону.
29 березня, окружний адміністративний суд Києва. Сьогодні у розкладі 12 справ про поновлення на роботі колишніх поліцейських. На кожну з них відведено по 5-10 хвилин. Сторони відправляють збирати додаткові документи.
Копію особової справи позивача, всієї справи, крім документів з грифом «Таємно». І довідку про середню заробітну плату. І також накази про створення центральної комісії.
Звільнені скаржаться на несправедливість атестації,
Комісію проходив 8 числа. Це були перші комісії, які були показові.
судді на кількість позовів.
Їх дуже багато.
Розглянуто, ну, дуже багато, ну їх ще не розглянуто.
А рішень скільки прийнято, чи ще нічого не
Ще тільки на стадії, ну, перше засідання, тому що не
Вони уточнюють вимоги, витребовуються особової справи.
Судді Володимиру Келеберді потрапило 7 із 12 справ, призначених на 29 березня щодо поновлення на роботі міліціонерів зі стажем. Позивачі прийшли на засідання великою компанією.
Поки що ми не хочемо. А чому? Ну, перше засідання там побачимо.
Як суддя Келеберда вирішує, поновлювати сімох правоохоронців чи ні, «Схемам» зафіксувати так і не вдалося. Він виступив категорично проти фільмування процесу на прохання звільненого поліцейського Олександра Ковальчука.
Шановний представник, це питання вирішується за згодою учасників. Якщо є такий намір, питань немає, ми вирішимо це питання. Але не таким чином, що зі старта я роблю зауваження, ніхто не реагує. Працівників, напевно,
Я прошу пояснити, згідно якої норми ви не дозволяєте фіксацію на відкритому засіданні.
значить, в судовому засіданні оголосив перерву, враховуючи наявність у засіданні осіб, які перешкоджають у вирішенні справи, не реагуючи на зауваження.
Поки у Києві не пускають журналістів фіксувати засідання судів про поновлення міліціонерів, на Кіровоградщині старший оперуповноважений в особливо важливих справах відділу внутрішньої безпеки при обласному УМВС Віталій Шкелебей повернувся до лав поліції. Він став першим в Україні правоохоронцем, який через суд відмінив результати атестації та наказ про звільнення.
Я була в апеляційній комісії, яка підтримала рішення атестаційної комісії щодо його звільнення. У нас було абсолютна більшість, ніхто не голосував за.
В місцевій пресі на Кіровоградщині Віталій Шкалебей фігурує як учасник у створенні і діяльності в місті Олександрія злочинної групи, що займалася виготовленням та збутом наркотиків.
І я думаю, що якщо б суд знав <laughs> мотиви нашої комісії, тобто якщо б вони були належним чином доведені, я не думаю, що було б таке рішення.
На засідання у справі про поновлення на роботі заступника начальника головного слідчого управління МВС України Григорія Мамки приходять і представники інших медіа. Він головний критик поліцейської атестації. Довгий час керував слідством в МВС разом з Віталієм Сакалом, що потрапив під люстрацію. Мав розслідувати та передавати до суду найгучніші злочини в країні. Григорій Мамка на засідання не прийшов. Воно відбувається в баталіях.
Пані Хатія Деканоїдзе підписувала діючи від імені Національної поліції як уповноважена особа, а на власний розсуд.
Шановний представник, ви як представник Хатії Деканоїдзе маєте мені відповісти на це питання, в якості кого вона підписала цей наказ, а не я маю відповідати на питання і роз'яснювати повноваження Хатії Деканоїдзе.
Судді оголошують, що виноситимуть рішення без свідків. Справа переходить у письмове провадження.
Ухвалив, враховуючи неявку представників від відповідача 3, перейти до розгляду справи в письмовому провадженні. Судове засідання оголошується закритим.
Смотрите, ну я ж себе не на помойці знайшов, правильно? Я пропрацював 22,5 роки в міліції, потім був переведений в Національну поліцію. Ну, я, не маючи свої заслуги, да, відзнаки і все інше, я не погоджусь ніколи з формулюванням про моє звільнення, як я професійно непридатний.
За тиждень Григорій Мамка таки поновився на посаді за постановою суду. 7 квітня окружний адмінсуд Києва без виклику сторін і свідків скасував рішення атестаційної комісії та наказ про звільнення. Він другий працівник МВС, який повернувся до Нацполіції.
Полуграмотный или вообще неграмотный важняк следователь МВД в один прекрасный день, как глава опричника, как Малюта Скуратов, проходится по всем этим айтишникам, закрывает все бизнеса.
Це про Григорія Мамку, публічні обвинувачення у корупції з вуст губернатора Одещини Михаїла Саакашвілі. Він неодноразово згадує ім'я полковника у своїх публічних виступах. Звертаючись до президента Порошенка, він просить розібратися із випадками тиску на бізнес під час проходження митного контролю.
По заведомо ложному заявлению возбуждает и регистрирует вместо уголовное дело по факту незаконного предпринимательства в отношении действующих фирм, с поставками и так далее. Таможня моментально заставляет их выгрузить это.
Давід, я це передаю прокуратурі і прошу відповіді за 2 дні.
Зрештою, Давид Сакварелідзе не знаходить інструментів впливу на міліцейського начальника Мамку. Папери залишаються у кабінетах Генпрокуратури, а проведене службове розслідування не виявляє порушень чи зловживань у роботі Григорія Мамки та його заступників.
Ну, то, щоб сказати, як Саакашвілі сказав, що этот взяточник, этот корупціонер, і все. І на цих підставах щось робити, якісь приймати рішення, ну, я вважаю, що це неправильно.
Хто ж поновив Мамку на посаді? Це трійця відомих суддів-мандрівників – Валерій Кузьменко, Руслан Арсірі та Олексій Огурцов. У лютому минулого року у їхніх кабінетах столична прокуратура проводила обшуки у зв'язку із просто-таки комічною історією. Судьи этого суда умудрялись каким-то непостижимым образом наслаждаться жизнью за границей и при этом принимать судебные решения, о чем есть соответствующая информация Государственной пограничной службы. Прес-служба окружного адмінсуду Києва заявила, що мала місце описка, а от колеги зі слідства інфо дослідили, що судді Арсірій, Огурцов та Кузьменко – поціновувачі круїзів, відвідали більш як по 10 екзотичних країн, що не виглядає співмірним із суддівськими заробітками. І саме ці судді повернули одіозного міліціонера на роботу.
Які би не говорили суд, там корумпований, необхідно суд змінити саму судову систему, але вона на даний час діє, і я маю повні права звернутися до суду.
Они, повторяю, только отстаивают свои интересы. И никогда, никогда они не занимались, например, тот же Мамка, честной работой.
Да, конечно, это сложно.
Могут меня привлекать к уголовной ответственности даже, но он не будет частью национальной полиции.
Глава Нацполіції разом із юридичним відділом та громадськими правозахисниками готується і до нових рішень судів, і до апеляційних засідань. І схоже на те, що це лише початок боротьби національної поліції за власне самоочищення, повернення одіозних міліціонерів через суд на свої посади, що вже мають місце, це такі прецеденти, які вказують на загрозу усій реформі МВС.
Минуло майже 2 роки від гучного пограбування люксового ювелірного магазину в Києві, коли прокурори, слідчі МВС та бійці «Соколу» приїхали нібито робити обшук, а насправді, як потім показали камери спостереження, збагатитися. За цей час правоохоронці знайшли грабіжників серед своїх працівників, звільнили їх з органів та випустили на волю. Коштовності так і не повернуті власнику. Нинішній стан справи відслідковувала Анастасія Іванцова.
Діаманти притягують. Блиск дорогоцінного каміння приваблює і поціновувачів ювелірного мистецтва, і тих, хто вважає дорогоцінності хорошою інвестицією на майбутнє. Прокурори і слідчі теж люди. І теж, вочевидь, люблять діаманти не менше пересічних громадян.
Цьому гучному пограбуванню цього літа виповниться вже 2 роки. 20 серпня 2014-го сюди, на вулицю Городецького, до люксового ювелірного магазину «Граф» приїхали прокурори, слідчі МВС та бійці «Соколу». Нібито на обшук, але насправді збагатитися.
Далі, як у кримінальній драмі, правоохоронці і бійці увірвались до приміщення, частину працівників закрили в кабінеті,
Господа, дамы, проводится обыск.
почали силою відкривати сейфи. Директор магазину Ігор Бриков згадує, йому навіть не дозволили бути присутнім на обшуку.
Утром там в 11 часов позвонили сотрудники магазина нашего и сообщили мне о том, что под магазином на улице стоят люди, непонятные люди. Здесь всех сотрудников собрали в одной комнате, забрали у них мобильные телефоны. Ключи все от сейфов, коды находились у меня. Я был на улице, я предлагал свою помощь в открывании сейфов, дверей, там, дополнительных комнат, но для того, чтобы я только присутствовал на этом так называемом обыске.
Правоохоронці провели у магазині майже весь день, думаючи, що їх уже не фільмують, адже коли прийшли, одразу вимкнули всі камери.
Чисто, чисто. Решетка наверх.
Втім, записи зухвалого пограбунку все ж таки лишилися.
Так как магазин торгует очень дорогими ювелирными украшениями, система безопасности сделана таким образом, что есть еще запасные дублирующие видеосерверы. Так вот, эти люди, которые были на обыске, они подумали, что вывели из строя видеосервер, и у них полностью руки развязаны. Так как у нас еще была одна машинка пишущая, спрятанная в укромном месте, они ее просто не нашли.
Загалом у магазині «Граф» викрали дорогоцінностей на 2,5 мільйони євро. А ще забрали з сейфів кошти, побили меблі, техніку.
Хоча йшлося про злочин, вчинений своїми ж працівниками, прокуратура не мала іншого вибору і відкрила кримінальне провадження. Занадто великим був суспільний резонанс. Про підозру повідомили 10 особам, частину навіть оголосили в розшук.
На момент вчинення злочину двоє з підозрюваних були прокурорами, семеро працівниками органів внутрішніх справ, була ще й цивільна особа – понятий. За інкримінованими їм статтями їм світить до 12 років ув'язнення.
Колишній генпрокурор Віталій Ярема одразу після пограбування запевняв, що всіх винних покарають.
Ці матеріали я взяв на власний контроль. Вчора прокурор і слідчі, які організовували цей обшук, так званий обшук, були затримані. Вони зараз знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання. Слідча, яка також причетна, її прізвище Василенко, до вчинення цього злочину, зараз розшукується.
І здавалося, довести справу до логічного завершення не проблема, адже усі фігуранти є на відео, їх знайшли та впізнали. Ми отримали повне відео, яке встигли зняти запасні камери. Одним з основних фігурантів пограбування під виглядом обшуку був, наприклад, Павло Борисович Козлов, прокурор столичної прокуратури Печерського району. Він реєстрував сфабриковану, як встановило слідство, справу проти магазину «Граф». Ось тут на відео він роздає вказівки «Соколам», а тут разом зі слідчими Печерського райуправління міліції Віталієм Забугою і Марією Васильєвою забирають з сейфу гроші.
Так выкидывай на стол, если ты уже их оттуда достаешь. Я думал, ну сразу сюда потом упаковать.
Тим часом в іншій кімнаті бійці «Соколи» трамбують дорогоцінні годинники в кишені. А понятий не гребує навіть ховати дорогоцінності у нижню білизну. Що ще потрібно правоохоронцям, коли злочин зафіксовано на відео, а підозрювані встановлені, і більшість з них навіть не переховуються? Та виявилося, не все так просто. Резонансне розслідування тривало цілий рік, і в жовтні 2015-го справу сяк-так передали до суду. Втім, з того часу усі засідання закриваються.
И бандиты сейчас, подозреваемые, да, приходят на суд, улыбаются, смеются, чувствуют себя уверенно.
Після резонансу у ЗМІ хвиля затихла і, здавалося, про зухвале пограбування магазину всі забули. Тому ми й вирішили перевірити, як зараз відбувається слідство, і виявили, що, можливо, справу зараз спускають на гальмах.
З моменту передачі доказів до суду, а минуло майже 5 місяців, не відбулося жодного судового засідання. Судді постійно брали самовідводи під різними приводами або не приходили фігуранти справ. Ми вирушили на чергове зірване засідання суду по справі графа. Ось вони, підозрювані власною персоною, фігуранти відео з прихованих камер, нікуди не ховаються, поводяться впевнено, навіть легковажно. Невже впевнені у своїй безкарності? Одна з трьох суддів прогнозовано бере самовідвід.
Суддя Батрин заявляє заяву про самовідвід, мотивуючи тим, що я включена до колегії суддів з розгляду кримінального провадження 757 38 620 15 К.
Судді відправляються в нарадчу кімнату, а підозрювані та їхні адвокати навіть не чекають рішення, ідуть з залу, збираючи речі.
Ми спробували поговорити з одним з головних фігурантів справи Павлом Козловим. Ось він на відео роздає вказівки у бухгалтерії магазину. Хотіли запитати, де зараз вкрадені діаманти і чи готовий він понести покарання. Та з діалогом якось не склалося.
Девушка, вы вообще нормальный человек? Я не хочу с вами общаться, что непонятно?
Дякуємо за коментар. Більше того, коли судді повернулися в зал, аби закрити чергове невдале засідання, то не застали там не лише підозрюваних, а й навіть прокурорів. Сторону обвинувачення у цій справі.
У розгляді клопотання захисника підозрюваного Козлова Скринника про скасування запобіжного заходу у вигляді застави і повернення застави.
Прокурори, що мали б наполягати на якнайякіснішому судовому розгляді зібраних ними доказів, поводяться так, ніби в цьому не зацікавлені, давати коментарі навідріз відмовляються, а підозрювані тим часом відпочивають під стінами суду. Така поведінка у суді, кажуть активісти-антикорупціонери, схожа на кругову поруку, умисне відтягування рішення Феміди, щоб зрештою похоронити справу.
Судді, в принципі, розуміючи, що справа розвалена, так, будуть розуміти, що їм доведеться приймати непопулярні рішення, так, якимось чином об'єктивно виконувати, брати на себе брудну роботу. Так? Звичайно, судді цього не хочуть робити, бояться, будуть заявляти самовідводи і уникати взагалі цієї справи.
У Генпрокуратурі усіляко уникали коментарів на камеру. Втім, в переддень ефіру ми таки отримали письмову відповідь. Прокурори пишуть, що своїх колег, які на відео спустошували ювелірний магазин, внаслідок службової перевірки звільнено з органів. А досудове розслідування, яке б могло притягти їх до кримінальної відповідальності, все ще триває, попри те, що минуло вже майже 1,5 року. Отож, звільнення з роботи – це єдине, чим наразі відбулися грабіжники в погонах.
Протягом часу розслідування і півроку невдалих судів ювелірному магазину повернули лише п'яту частину викрадених коштовностей. Наприклад, мішок з камінцями графу вартістю в 62 тисячі євро невідомі підкинули під столичну прокуратуру. А де ж решта? Зовсім нещодавно на сайті ГПУ гордо повідомлялося, що слідчі самі виявили ще частину викрадених коштовностей на Київщині в рамках власної спецоперації. Мовляв, вони можуть належати магазину «Граф».
На теперішній час у ході обшуків виявлено велику кількість дорогоцінних ювелірних виробів та значні суми готівки в іноземній валюті. Здійснюються заходи з встановлення їхнього походження.
Однак директор магазину Ігор Бриков розповідає, що коли він приїхав на впізнання знахідок, ексклюзивних товарів з їхнього магазину серед них не було. Йому показали жменю дешевих годинників, а не обіцяні знайдені дорогоцінності. Тож підприємці знову залишилися ні з чим. Їх вдруге обвели навколо пальця правоохоронці. Тепер вже ті, хто мав розслідувати злочин своїх колег.
Может быть, там были наши вещи, но для того, чтобы никого уже не подставлять и не светить, просто эти вещи за субботу, воскресенье, понедельник исчезли.
На фоні халатної поведінки прокурорів у суді вся ця активність виглядає скоріше як імітація бурхливої діяльності, а не справжнє розслідування.
Такі дії працівників прокуратури, вони не могли вчинятися без їх кришування вищим керівництвом, в тому числі Генеральної прокуратури, їхнім керівництвом. Так? Тому розслідування прокурорами вищестоящими, воно не може бути об'єктивним в жодному разі.
Чи не схожі усі ці дії прокуратури та судів на умисне затягування розслідування щодо своїх колег, що відчувають повну безкарність, попри наявність відео, на якому видно, як працівники прокуратури і міліції ховають у кишені та сумки дорогоцінності, годинники, подарункові гаманці та навіть алкоголь і сигари з бару, суди їх випускають на свободу, а вкрадені коштовності досі не знайдені та не повернуті власнику.
Звичайно, це абсурд. Так? Це абсурд, тому що такі справи, це не є якоюсь такою складною справою, економічним злочином, в якому треба дуже довгі розслідування, робити запити про міжнародну правову допомогу. Це справа з точки зору розслідування дуже проста. І вже би мали бути якісь результати.
Така гучна справа радше ілюстрація усієї прогнилої суддівсько-прокурорської системи України, системи, що працює на власне самозбереження за принципом «свій до свого по своє». Цей випадок з-поміж, на жаль, багатьох інших вирізняється хіба що кричущою очевидністю та нахабністю.
На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та Першого. Зустрінемось рівно за тиждень о 21:50. Щасти!